Всім джем, криптоніти, і сьогодні в випуску Monad. Спій працювати цей тестнет, адже вже скоро буде T G E, у нас буквально один місяць. Тому я прийшов до вас, аби записати цей відеогайд, щоб це відео вам справді допомогло. Тому поїхали! Коротко про Monad. Monad – це є блокчейн ел один для вирішення проблем масштабованості в криптоекосистемі, зберігаючи при цьому сумісність з Ethereum. Попри це, ідея начебто не нова, але він має свої плюси і мінуси. Із плюсів він забезпечує повну сумісність з E V M, тобто віртуальною машиною Ethereum, що дозволяє розробникам легко переносити існуючі програми Ethereum і смарт-контракти без змін. Я пропоную відразу звернутися до крипторангу, де ми проаналізуємо інвестиції, інвестори і твіттер-метрики. Тому не зволікаємо. Якщо брати в цілому, то проект Monad є дуже цікавий як з боку інвестицій, так і щодо твіттер-метрик. Отож, інвестиції. На даний момент проект зібрав близько двісті сорок чотири мільйона доларів інвестицій по крипторангу, і було всього три раунди інвестицій. Це seed, напівзакритий і стратегічний раунд інвестицій. Можливо, і ще були додаткові раунди, але ми це побачимо згодом. Тим паче, що проект реально-реально поспішає і вже на останній із конференцій саме по AltLayer виступив у них в прямому ефірі Keon Hon, це є кофаундер проекту Monad. От, і а, він сказав наступну цікаву фразу. Ми плануємо вийти в першому кварталі цього ж року, тобто тестнет триватиме доволі недовго. У нас залишається буквально один місяць, тому потрібно поспішити. Окей, що ж далі? Далі ми пройдемося по інвесторах. Давайте прогорнемо трішки нижче. Отож, Dragonfly Capital серед лідів, Paradigm серед лідів. Чому звертаю я вашу увагу саме на лідів інвестицій, оскільки саме лідери інвестицій заносять найбільше коштів в проект. Отож, це тир один фонди, тому це ще один лайк, аби відпрацьовувати даний проект наповну. Окей, давай також поглянемо на Twitter-метрики. Я відразу їх введу швидесенько і поглянемо, наскільки проект цікавий для інвесторів і не тільки. Окей, як бачимо, Twitter-метрики доволі високі. Близько чотириста піпсів, це є реально дуже й дуже багато. За цим проектом стежать усі відомі фонди, ангели, корпорації цілі та е, відомі медійні обличчя криптоіндустрії. Тому це ще один лайк, аби відпрацьовувати даний проект. Отож, три причини, чому варто відпрацьовувати Monad. Для початку, перша причина – спільнота та команда – це єдине ціле. Я в даному проекті ще й з самого початку, але вже відтоді будувалася своя культура. Спільнота та команда – це єдине ціле. А друге, увесь дроп команда не роздасть спільноті із ролями, тому тестнет – це спосіб зробити ефект, роздати масі людей. І третя причина – це великі партнерства та інвестиції. На додачу Twitter Score, як Сягає практично чотириста піпсів. Тому це три сигнала, аби відпрацьовувати проект Monad негайно. А тепер ми плавненько з вами перейдемо до full активностей в Monad. Для початку базово це ролі в Discord. Це Nuts, Local Nuts, O G, Running Hot, Mon. Щоб стати частиною унікальної спільноти, прийдеться із шкури лізти, щоб попасти, адже це із жанру Unreal. Це вам каже людина, яка має досвід декілька років як амбасадора, і я особисто пробував стати амбасадором даного проекту. Але якщо все-таки наважитесь, вам потрібно отримати full доступ в їхньому Discord, щоб отримати доступ до всіх гілок та каналів. А ви після того можете йти вже на першу стадію рольової системи Monad, це Local Nuts. Але попри це реально дуже складно і у вас не вистачить часу, аби отримати дану рольку. Наступне, друга активність — це публічний тестнет, на який я сьогодні зроблю максимальний акцент. Тому let's go. Monad нарешті запустили тестнет, і ми повз нього, звісно ж, проходити не будемо. Тим паче, що немає ніяких систем поінтів, квестів та іншого. А я це люблю, тому ймовірно будуть давати дроп за проходження власне тестнет. Тобто, а, яка взагалі буде система і за що будуть давати дроп, звісно ж, невідомо, але давайте припустимо. Для початку це збір і утримання токенів МОН у тестовій мережі. Це базово, і я думаю, що це буде враховуватися. Друге, це взаємодія з їхньою екосистемою, це транзакції та інше. На мою думку, це все, що можна сказати на даний момент, адже далі буде більше. Як будемо взагалі із вами працювати? Отож, по-перше, однозначно будемо забирати токени з крана і накопичувати МОН на гаманцях. Це є базово, і ми це будемо робити. Друге, це активнічати в проектах, які вони виносять окремо в розділі Featured Apps. Їх вони обіцяють міняти щотижня, тож надалі даватимемо апдейти по тестнету в нашому Т Г-каналі Crypto Legends. І давайте, щоб вам було простіше, ми з вами придумаємо хештег унікальний, по якому ви можете шукати швидко цю інформацію. Отож, тестнет Monad, ось так ви зможете шукати актуальну інформацію значно швидше. Наразі я з вами пройдуся повністю по тестнету, починаючи від початку до кінця. Чудово, гайд підгрузився, і я прийшов до вас не з пустими руками, в принципі, як завжди. Цей гайд буде в нашому Т Г-каналі, а ми з вами починаємо із кроку під номером нуль. Це який ж гаманець обрати? Є MetaMask і є нативний гаманець Haha Wallet. Я поясню свою логіку, чому, власне, я обираю той чи інший гаманець, а той, наприклад, не обираю. Тож, який гаманець обрати? MetaMask чи нативний гаманець Haha Wallet? Я поясню свою логіку, а ви можете дослуховуватись або ж ні. Можна користуватися як MetaMask, так і Haha. На мою думку, буде доречно використовувати другий варіант як для безпеки, так і з сторони відпрацьовування самого монада. Тобто, якщо ви обираєте MetaMask, звісно, вам потрібно додати мережу Monad. Це можна зробити наступним чином, перейшовши на їхню офіційну сторінку тестнету. Ось, прогортуємо трішки нижче, і тут є кнопка Add Monad Testnet. Ну, давайте все прям зробимо разом із вами. Тиснемо.
Manually Add Network і можна додати, або ж, або ж можна зробити іншим чином. Давайте поглянемо, як це зробити. Нам потрібно просто під'єднати гаманець або натиснути Get Started. Тиснемо "Я не робот", проходимо капчу швидесенько і тиснемо "Підтвердити". Натискаємо Get Testnet Mon, але попри це нам потрібно ввести свій гаманець MetaMask. Заходимо в розширення і давайте введемо свій гаманець MetaMask. Копіюємо свою адресу і вставляємо Enter Wallet Address в розділ. Так, я вже встав. Знову проходимо капчу, вона збилася. Чекаємо трішки часу. І з власного досвіду скажу наступне, що із кранами завжди, завжди великі і великі трабли. Тому не дивуйтеся, і це не буде фікситись. Повірте, нам це неприємно, але попри це ми на тестнеті можемо заробляти реальні гроші. І з власного досвіду скажу, поки ми чекаємо капчі, що завжди, звідки я себе пам'ятаю, коли почав свій шлях в крипті, завжди були трабли із кранами, фаустами і тому подібне. І не дивуйтеся, да, оскільки це тестнет, тому така штука тут, скажімо так, привітствується. Попри це, це тестнет, з цим потрібно змиритися. Окей, не працює, будемо пробувати іншим методом. Кранів є доволі-доволі багато. Пробуємо спочатку скористатися офіційним краном. Можливо, в нас вдасться, але я не обіцяю. Спробуємо, звичайно, ще раз. Заходимо в MetaMask, копіюємо свою адресу, копіюємо, вставляємо. Є, і тиснемо "Я не робот". Server error. Добре. Не судьба у нас отримати тестові токени на офіційному крані Monad. Тоді пробуємо інший метод. Для початку Talentium кран. Заходимо в Talentium. У мене вже є тут аккаунт. І давайте спробуємо ще раз. Тиснемо Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Давайте ще раз введемо наш пароль до гаманця, розблоковуємо, під'єднуємо. І вуаля. Так, супер. Тиснемо підтвердити кнопку, і ми законектили свій MetaMask гаманець. Далі переходимо в профайл, і нам потрібно буде законектити наш Twitter. Тиснемо Connect Twitter і тиснемо вхід через Google. Так, я вийшов із Твіттера. Окей, я зараз швиденько зайду і повернусь до вас зовсім скоро. Тиснемо Authorize App. Чудово, ми законектили. Як бачимо, операція пройшла успішно. І тепер заходимо на Mon Faucet, Connect Your Wallet. А, супер. І давайте ще додамо адрес. Хоча ні, давайте без цього. Тиснемо Done і чекаємо на наші токени. Ще раз пробуємо. Чекаємо, поки це все прогрузиться. Спробуємо ще раз. Тиснемо Connect Your Wallet. Так, і тиснемо Done. Як бачимо, тепер у нас відкрився вікно Mon Faucet, і тепер тиснемо Check Eligibility. Тепер з'явилося у нас вікно Mon Faucet, і взагалі, що нам потрібно? Якщо ж у вас немає токенів, але є, допустимо, Twitter хороший, і є двадцять доларів сумарно з усіх чейнів E V M на гаманці, то, звісно, користуємося Talentium, оскільки там можна в ньому запросити близько нуль цілих п'ять десятих токенів кожні двадцять чотири години. Тому цим користуємося і тиснемо кнопку Check Eligibility.
Так, чекаємо трішки часу. Наші токени мають прийти буквально за п'ять хвилин. Добренько. Відразу дивимося в нашому метамаску і чекаємо на тестові токени. І також чуть не забув сказати, кожна категорія має свою певну кількість тасків, і виконавши їх, ви можете отримати тестові токени. Потрібно виконати всього лише десять тасків. І зараз швидесенько пройду ці таски і повернусь зовсім скоро. Окей, я нарешті отримав тестові токени. Я таки пройшовся по всіх фаустах і позбирав чуть-чуть. Давайте зараз проглянемо взагалі, де і скільки можна отримати тестових токенів. Окей, в Талентіумі ви можете отримати нуль кома п'ять тестових токенів. В офіційному крані від Монада ви можете отримати від нуль цілих п'яти десятих до п'яти токенів в кожні дванадцять годин, але там трабли. Наступне Апріорі кран. В даному крані ви можете запустити також тестові токени. Third кран. В даному фаусті можна отримати кожні двадцять чотири години нуль кома нуль один мон. Наступне Guess нуль двадцять п'ять мон кожні шість годин. Овіто кран нуль один мон кожні двадцять чотири години. І Моркі кран нуль кома нуль двадцять п'ять мон кожні двадцять чотири години. Якщо один із кранів не працює, тоді переходьте до іншого, до іншого, до іншого. Тепер ми озброєні тестовими токенами Монада і давайте починати. Дія під номером два – це активності офіційного майданчика Монад. Давайте перейдемо і будемо починати. Нам потрібно буде прогортати трішки нижче і давайте прикупимо трішки тестових токенів, так як і чок на невелику суму. Тиснемо сюди і давайте спробуємо. Ну, допустимо, нуль кома нуль один, buy duck пишемо. Так, давайте ще раз робимо законектить гаманець. Сюди тиснемо Disconnect, Connect Wallet, тиснемо MetaMask і під'єднуємося. Це якщо ви цього досі не зробили. Я це виконую, під'єднати. Супер, є. Запрошуємо трішки токенів Моландака. Так, один дак, це нуль кома нуль п'ять. Добре, давайте купимо буквально один. Buy duck пишемо. Тиснемо buy duck і тиснемо підтвердити. Чудово, куплено. Наступне, давайте купимо буквально два які. Тиснемо також buy, тиснемо підтвердити, підтверджуємо і ще раз підтвердити. І залишається лише House of Choc. Також давайте купимо, допустимо, невеличку кількість. Buy Choc, тиснемо. Тут нічого складного немає, все робите по аналогії. Знову ж таки, тільки інші вводите суми для купівлі, аби все було успішно, аби все було, власне, унікально кожного. Очікуємо. Чудово. Ми купили три токена, це Duck, Як і Чок, і рухаємося далі. В принципі, тут активності закінчуються. Переходимо далі в наш гайд і переходимо до свап. Знову ж таки, платформів для свапа є досить і досить багато. Про всі ви можете дізнатися в е, вкладці Monad Ecosystem. Ось дана вкладка, і тут абсолютно все є про екосистему Монада. Вона доволі велика, і я відразу в гайді вписав все, що вам потрібно. Отож, свап. Е, немає сенсу показувати, як працює кожна із цих свапалок, все працює аналогічно, і зараз вам це поясню. Окей, давай тоді попробуємо зайти на куру і спробую показати, як працює кожна із свапалок, а ви далі, я думаю, зрозумієте, що й до чого. Перейшовши на куру, чекаємо, тиснемо I am look around first. Для початку конектимо наш гаманець, вибираємо Other Wallets, MetaMask, І під'єднуємось. В моєму випадку я конекчу MetaMask, у вашому випадку це може бути HahaWallet. Під'єднатися і ще раз під'єднатися. Підтверджуємо і успішно. Далі нам потрібно зробити пару свапів, що б я взагалі рекомендував посвапити. Отож, це може бути загорнутий Mon, U S D C, U S D T, загорнутий Ethereum, загорнутий Bitcoin, Solana, ну і, звісно, D A C, CHoCH і Які. Щоб не чіпати решту сміття, а повірте, сміття тут є досить і досить багато. Давайте зробимо пару свапів, тиснемо на Markets і давайте оберемо одну із пар. Допустимо, CHoCH Mon і будемо пробувати. Купимо невеличку суму, чомусь не вдається, дивно, що в мене не відображаються тестові токени Монада. Це справді дивно. Окей, із Куру є певні трабли, це справді дивно, адже свапалка працювала дуже добре. Давайте спробуємо тоді іншу свапалку із даного гайду. Ну, допустимо, давайте зробимо Ізумі. Переходимо на дану свапалку, конектимо наш гаманець, я вже законектив, і давайте зробимо свап. Допустимо, Mon на U S D T. Обираємо, давайте якусь маленьку суму, чекаємо і тиснемо swap. Continue, swap, підтверджуємо. Ну, і як бачите, свап здійснений успішно. Те саме робимо і в іншу сторону. Обмінюємо максимально і тиснемо Approve U S D T. Підтвердити. Чудово, тиснемо swap, підтвердити. І все має пройти також успішно, чекаємо. І як бачимо, свап здійснений успішно. Ну, давайте, окей, зробимо ще на прикладі BNSwap все те саме. Свапи робляться аналогічно кожен із депсів. Тиснемо Use MetaMask. Під'єднатися, ще раз під'єднатися і успішно. Тепер давайте щось, наприклад, обміняємо. Ну, допустимо, допустимо, допустимо. Хай будуть ті ж самі Mon на U S D C тепер. Або, да, хай будуть на U S D C. Хоча давайте а, на загорнутий Mon. Обираємо і тиснемо Wrap. Підтвердити. Транзакція успішна, все робиться те саме аналогічно і з іншими свапалками. Але знову ж таки, не робіть все в один день. Це категорична помилка. Краще зробіть, допустимо, пару свапів на BNSwap сьогодні, а завтра, допустимо, зробіть Куру та Пандарія. От, а через тиждень Ізумі та Азар. Ось так це працює. А тепер перейдемо до іншої дії. Це N F T. Швидесенько переходимо в Magic Eden і мінтимо дану N F T. Під'єднуємо свій гаманець, тиснемо View All Wallets і обираємо Monad мережу і MetaMask. Конектимося, під'єднатися, ще раз підтверджуємо і успішно. Тепер мінтимо дану N F T. Вибираємо одиницю одна і тиснемо тут галочку, галочку ставимо і тиснемо кнопку Mint. Людей, хто замінтив цю N F T, на даний момент сягає близько шістсот шістдесят сім тисяч людей. Ого, то доволі багато, практично сімсот тисяч скоро буде. Тиснемо підтвердити і забираємо mint. Окей, ми зробили mint, тепер рухаємося далі. Наступна платформа, де можна зробити Mint, який коштує практично копійки. Це що Monad, і я, власне, цього не буду показувати, оскільки все робиться аналогічно. Наступна дія — це у нас іде стейкінг. Є дуже багато депсів з стейкінгом. Про Curvance я писав в даному гайді, я думаю, тут нічого складного немає, все показав наглядно скрінами. Також хочу зробити примітку. Кожного дня у нас є можливість отримати тестові токени Mon, певну частину закидаємо в стейкінг на такі платформи, як Curvance, Kinsu, Apriori, Mac. Наступна дія — це deploy смарт-контракти. Заходимо на Avito, конектимо наш гаманець, тиснемо кнопку Connect Wallet і вибираємо MetaMask. Під'єднатися. Прекрасно. Обираємо мережу Monad Testnet і тиснемо Deploy. Підтвердити. І вітаю, наш смарт-контракт був задеплоєний. В принципі, тут немає що довго залишатися. Давайте рухатись далі по нашому гайду. Дія під номером сім — це квести на Layer три. Давайте спробуємо перейти на дану платформу. З даною платформою багато хто з вас знайомий. Тиснемо Sign In. Я особисто рекомендую вам вивчати екосистему через Layer три, тому що там щодня додають нові екосистемні проекти, а також ви зможете мінити куби за виконання цих завдань. А це нові контракти і транзакції. Конектимось ще раз, і має бути успішно. Підтверджуємо і вуаля. Давайте спробуємо виконати щось із цього. Ну, допустимо, Mon Explorer Get Started. Це ми зробили. Continue, Continue. І давайте тиснемо Get Started. Перевіримо, чи ми це зробили, звичайно. Чудово. Тиснемо Verify. І успішно. Так, прекрасно. Супер. І також забираємо свою нагороду у вигляді кубів і також X P. Тиснемо Mint Cube, тиснемо Mint Cube to Claim і всю нагороду забираємо. Підтверджуємо, тиснемо Skip і вітаю, перший куб у нас в кармані. Рухаємося далі. Давайте спробуємо, допустимо, із PancakeSwap виконати місію. Це те саме, зробити своп тільки вже на зробити своп тільки не на Uniswap, а на Kinsu. Давайте спробуємо Kinsu, тиснемо Continue. О, до речі, ми це зробили. Stake on Kinsu. Тиснемо Continue, Verify. Має бути успішно. Е, і також давайте зробимо, е, поставимо лайк квесту. Нам потрібно із вами поділитися цим квестом. Окей, чудово, добре, зробимо це. Хоча давайте зробимо Verify, і я думаю, що навіть автоматично. Да, як бачимо, просто перейшовши, автоматично зараховує. І клеймимо нагороду. Тиснемо Mint Cube to Claim і забираємо свою обіцяну нагороду. Тиснемо підтвердити і чекаємо на Mint. Тиснемо Continue. Ще раз Continue і ще раз Continue. Так, окей, є. У нас місії виконані. Давай пробуємо подивитися навіть на наш успіх. Тиснемо My Profile. І ми зробили а, Kinsu і зробили Monad Get Started. Я думаю, це достатньо, ви зрозуміли специфіку. Просто потрібно буде виконувати квести на Layer три. Тобто через тридцять п'ять годин у нас один квест відкривається ще плюс, е, через три дні ще один, через три, чотири і шість днів ще інші квести. Тому все виконуємо, і це найкращий спосіб Досліджувати екосистему Monad. І також я не вказав цього в гайді, але давайте спробуємо зареєструвати домен, тобто свій нікнейм унікальний зробити, і це доволі теж цікава активність. Щоб зареєструвати домен, ми скористаємося сервісом, який називається NatName Service, конектимо гаманець і зараз швидесенько все зробимо. Тиснемо MetaMask, тиснемо під'єднатися, ще раз під'єднатися, і давай пробуємо зареєструвати своє унікальний нік. Окей, вибираємо Search Name і вводимо якусь абракадабру. Тиснемо і тиснемо Register. Тиснемо підтвердити і успішно. Окей, а тепер давайте зробимо невеличкий підсумок та висновок. По суті, це всі майданчики, які плюс-мінус цікаві. Ви можете вивчати їхню екосистему надалі. Також я буду в своєму телеграм-каналі пости про інші проекти, які також будуть цікаві. Також хотів би ще звернути вашу увагу саме на конкуренцію. На даний момент близько один і шість мільйонів гаманців в тестнеті Monad. Це доволі велика кількість, оскільки тестнет стартував доволі недавно. Але якщо дивитися на їхню статистику і їхні метрики, то можна сказати наступне, що люди відпрацьовують неякісно цей тестнет. І якщо реально зробити все так, як вказано в гайді, ви будете точно в топ сто гаманців, і знову ж таки, це буде і ваш гарантований квиток на дроп. Тому все, в принципі, таке задіяв, все сказав. Всім профітів, криптоніти, і до нової зустрічі. Good luck!